І так, доброго всім времени суток. Сьогодні я хочу розказати, як можна підняти потужність на оцих CDI-шних генераторах. Якщо у вас на мотоциклі от стоїть цей генератор, і от зараз проблема з електрикою, є у вас мотоцикл, і вам треба підзарядити гарно і якісно і швидко акумулятор, там, допустим, невеликої ємкості. Значить, від чого залежить мощність на оцих CDI генераторах? В першу чергу потужність залежить від магніту. Магніти, от як ви бачите, є різних номіналів. От, допустим, оцей точний магніт, на ньому слабше магнітне поле і потужність менша. Значить, магніти є от, 1910, запам'ятайте оцю нумерацію. Такі магніти мають 109 мм в діаметрі, 2005 він має 112, це без меток в діаметрі. Є отакий магніт 0704, він йде на 12-катушечний статор. Він в діаметрі теж 112 мм, але він важчий, ніж оцей магніт. Є ще магніти 111-110 мм. Всіх магнітів в мене там номіналів немає. Є магніти взагалі без номіналів, нічого по них не пише і не вказує. В общем, в першу чергу відталкуєтеся від магніта. Чим тяжолий і мощніший магніт, тим у вас буде сильніше, скажімо так, освіщення і іскра. А далі будемо відталкуватися від статорів на 8 катушок. Я скажу так, по цих статорах їх дуже багато є видів. От, допустим, самий розповсюджений статор — це отакий простий на 8 катушок. Обрізав тут я провода, бо він не робочий. Оце самий простий, самий розповсюджений, їх саме більше привозять. От таких статорів вже менше. На 8 катушок, чисто два фазних провода. Але цей статор, він крутий тим, що він намотаний з чистої меді. І якісної. А допустим, от такий є магніт, я його сняв з скутера. Це теж на 8 катушок магніт з обмотками 7 плюс 1, але бачите, який він? От для порівняння. Щоб ви розуміли, це все одно, як з такого статора зробили два статора отаких. Тобто з такого статора зробили отакий. Тобто з двох таких статорів зробили отакий. На цьому статорі дійсно тут більша потужність. Далі, від чого ще залежить потужність? Від регулятора напряження. От, наприклад, отакий регулятор, він і легкий, і маленький. На них які проблеми? Або цей регулятор палить лампочки, не отрабатує, дає більше, ніж положено напряження. Або він настільки сильно ріже напряження, що нема освіщення. От є такий регулятор. Тоже він легкий, но великий. Тоже ерунда. Надо шукати такий, щоб був великий і тяжолий. І от такий регулятор, допустим, менший, але він важчий за того і він кращий. Тобто від регулятора у вас теж буде залежати потужність. У вас буде йти постоянний ток от на такому регуляторі, але у вас вольтаж може бути до 30 вольт, і ви будете палити всі лампочки і так далі. А сьогодні я хочу розказати, як підняти потужність і відказатися від регуляторів напряження, а взяти за базу отакий DC преобразователь. Значить, як його підключити, зараз я розкажу. І я тільки покажу отаке коротке відео, як його підключити. А на роботоспособність, як провіряти його, то я буду робити зарядне устройство і буду за базу його брати, то я тоді вже детальніше розкажу. Значить, спочатку ми за базу візьмемо статор на 8 катушок, як він підключається. Візьму я навіть без високовольтної, тому що електрооборудовання до іскри нічого немає. Значить, щоб нам підключити DC преобразователь до даного статора, нам потрібно спаяти або купити діодний мост. Хто може його, в кого він є, або хто може, можете його купити. Або, точніше, в кого є можливість, можете його купити в зборі, а можете спаяти його з таких простих діодів. От, наприклад, під такий простий статор можна за базу взяти діод на 6 ампер. Вони обично йдуть 6 ампер 1000 вольт. Якщо вже будете, допустим, брати отакий жирний на 8 катушок, якщо вам попадеться, візьміть тоді лучше діоди вже на 10 ампер. Значить, діоди бувають ось такі. Вони використовуються от на таких простих китайських зарядниках. Якщо зарядник у вас вилетів, ви можете взяти оці діоди. Є от совєтські отакі діоди.
Вони були, по-моєму, в телевізорах старих. Можна за базу брати їх. От, чесно кажучи, не знаю, скільки вони видержують. Ну, можна попробувати. Можете брати діоди з старих зарядників. Мені, кстати, багато дають зарядників робити. От діоди, от такі, можете за базу брати їх. От такі теж є от зарядники, от на пластинках от такі йдуть діоди. Ну, можете навіть взяти діоди от такі. Питань немає. Можете взяти навіть от такий діод. От з такого зарядника, який може заряджати два акумулятора від трактора з великою ёмкостю. Мені, кстати, дуже багато зарядників приносять робити. Так що от такі діоди теж можна ставити. Ну, такі діоди ставити це, звісно, извращение. Но, тем не менее, можна. Значить, коли ви назбирали діодів, для такого статора вам їх потрібно 4 штуки. Берете тоді мультиметр. На мультиметрі от є прозвонка. Прозванюєте от діод, щоб він дзвонився в одну сторону. Точніше, він має дзвонитися в одну сторону, а в другу вже він не дзвониться, тобто не пропускає напряження. От такі діоди робочі. Я, напевно, зараз покажу, як це провіряти. Значить, от беру я діод, цепляю один контакт з одного боку, другий з другого. У нас діод не дзвониться, тобто в одну цю сторону напряження він не пускає. Переставляю щупи, він у нас показує сопротивлення 170, 279 Ом. Значить, він у нас робочий. А далі нам потрібно спаяти ось так 4 діода. Значить, як нам потрібно їх спаяти? На діоді є отакі позначки, де біла полоса — це у нас катод, де чорна полоса — це анод. Нам потрібно так спаяти, щоб з одного боку був спаяний катод і анод, з другого боку так само катод і анод. Це у нас буде два проводи на фази. Фази, білий, жовтий провод до статора. А далі, получається, де два анода спаюємо провод, це у нас получається провод мінусовий. І де два цих катода, от де аноди це плюс получається у нас. Ні, де аноди, от це мінус, де катоди білі полосочки такі, це вже у нас получається плюс на синьому проводі.
Значить, для чого потрібен цей діодний мост? Діодний мост потрібен для того, що з статора в нас виходить перемінне напряження. Перемінне напряження на практиці в мене з таких статорів виходило від 30 до 60 вольт. Чого такі в мене получалися цифри? Тому що ці статори намотані різною проволокою, по-різному набрано в них витків. Якщо я розмотував на 11 катушок, є статори, де по 40 витків, товстіша проволока, є де 60 витків, тонша проволока. Були 62 витки. Значить, як підключаємо? Беремо жовтий оцей і білий провод, підключаємо до цих білих проводів, які в нас припаяні, де тут катод і анод з обох сторін. От ми їх зараз і скрутимо. Ну, от так скрутив я оці провода на фази з моста. А далі розкажу трошки про ці DC преобразователі. Я багато передивився по них відео, і так як я зразу не знав про них нічого, я дуже плювався на людей, які зняли якби гарне відео. Но я дуже на них плювався по якій причині. А по причині ті, що вони не сказали, куди підключається вход, а куди підключається выход. Що я ще по них скажу? Я дуже плювався на тих людей, які їх продають, і на тих людей, які їх роблять. Чого плювався? Тому що не дають ніякої інструкції, скільки можна пускати йому напряження, скільки він витримує ампер. І навіть скажу більше, наоборот, казали, що от така деталь витримує 20 ампер, а по факту вони приблизно, ну, 10-12 ампер, от такий DC преобразователь, більше він не видержує. Значить, отут, де пише в нас IN, от, це в нас вход, вход постійний струм. А де в нас от стоять резистори регулювачні під отвертку і пише от, ой, типа. Це у нас звідси виходить напряження. Тепер дивіться, отут пише плюс, отут пише мінус. Обязательно не перепутайте. Так само з цього боку. Якщо перепутаєте, защиты тут немає, вилетить зо строю. Ще тут стоїть отакий включатель. На вход два конденсатора, дросель і на выход три конденсатора, ну і два по боках тиристора. Вроде проста схема, да? Ну тут от є одна мікросхема, друга і ще маленькі деякі компоненти. Значить, підключаємо от наш плюс і мінус сюди.
І звідси вже получаємо напряження, яке ми можемо відрегулювати від 2 вольт до 20. От на цьому DC преобразователі в мене так вийшло. Таким образом, ми не маємо оцих ривків і виставляємо собі напряження. Якщо без акумулятора їздити, на 14 вольт, навіть можна 14,5, буде у вас гарне освіщення. Якщо з акумулятором, то бажано менше, щоб він не закипів. Значить, це я показав, як підключити на отакий восьмикатушечний. А зараз я покажу, як цей DC підключити до отакого трьохфазного генератора на 11 катушок. Ой, відео затягується, не буду багато говорити. В общем, паяємо отакий діодний мост на 6 діодів. Значить, на трьохфазних оцих генераторах тут трошки друга історія. На них буває велике виходить напряження, от на таких перемотаних. Тобто, як ми робимо? Паяємо такий мост і міряємо напряження на виході з моста. Цей DC приблизно розчитаний на плюс 40 вольт, тобто на нього не більше 40 вольт можна подавати. Він з цих 40 вольт буде вам давати, звісно, 14 вольт, щоб у вас не горіли лампочки і не горів акумулятор. Але получати, якщо він буде більше 40 вольт, то він вилетить з строю. Того є отакі регулятори. От самі хужі, самі китайські, самі дешеві, тоді моста не ставите, а ставите отакий регулятор, самий фіговий, який не ріже толком напряження, але він способний получити, допустим, 60 вольт і зрізати на 30 і практично без потери от, якби амперажу. От можна після такого тоді реле підключити оцей DC. Значить, далі. Якщо простий отакий статор не перемотаний, ставите діоди 10 ампер, і все у вас буде нормально. Значить, як його паяти? Де біла чорточка, це у нас катод, у нас виходить плюс. Де Анод, чорні полоси, це у нас виходить мінус. Фази паяються от, один напротив одного діода, де спаяний катод і анод. От три виходить провода. Отак вони в мене виходять. Просто беремо діод, катод, то есть анод і катод. Спаяли і до них припаяли провод і на фазу. Так само другий. Анод, катод і на фазу. Таким образом, от три фази підключаємо до цього моста і получаємо плюс. Скільки там же видасть оцей статор. Можна чітко виставити холості і на невеликих оборотах добитися там, допустим, 14 вольт, і оцей DC не ставити, і підзарядити акумулятор зразу від моста постоянним током. Но тоді головне не газувати, бо якщо піднімете обороти, тут вже буде до 30 вольт і будете палити акумулятор і так далі. Но якщо без DC будете, допустим, підключати цей мост, то у вас буде грітися статор при сильній нагрузці. Дальше я, наверное, знімлю відео, як з помощью цього DC зробити круте зарядне устройство, на якому можна буде регулювати ток. Бо тут, зараз я ще в двох словах розкажу. Тут стоїть отаких от два резистора. І на них є от під викрутку пази для регулювання. Значить, правий резистор регулює вольтаж, ви можете виставити ним від 2 вольт до 20. Ну, виставляти то я рекомендую 14, не більше. А оцей зліва резистор, він регулює ампераж більше-менше. От з помощью оцього DC, отак ви можете собі підрегулювати бортсеть. От таким от простим образом, оцими вінтами. При нагрузці, коли він включений, у вас буде горіти оцей красний світодіод. От це таке було коротке відео, як на стандартних отаких китайських статорах можна відказатися від регуляторів, які палять лампочки і які, скажу так, які забирають потужність, а ті, які не забирають, то вони палять лампочки. Отак можна від них відказатися, поставити отакий DC преобразователь. Так як я говорив, багато приносять мені чинити отаких всяких зарядників.
От такі зарядники, то це взагалі рідкісно приносять. То я знімлю ще відео, як зробити з нього зарядне устройство. В общем, таке було коротке відео. Всім дякую за увагу, хто дивився. На зв'язку. Пишіть коментарі. До побачення.